Освітні заклади Конотопа та Конотопська міська організація Товариства Червоного Хреста підписали меморандуми про співпрацю. Меморандум – це співпраця та координація зусиль сторін для розширення можливостей двостороннього співробітництва, спрямованого на реалізацію спільних завдань та проєктів.
Сьогодні до нашого міста надійшла благодійна допомога від Червоного Хреста. А саме вона призначена для наших місць укриттів. Пані Тетяна, як представник благодійного і благодійної організації Червоного Хреста, трішечки нам розповість, яка саме це допомога.
Це необхідні засоби для укриттів, для засобів споруд, щоб могли вкритися під час повітряної тривоги мешканці житлових будинків. Також для більш безпечного навчального процесу для студентів медичного коледжу, індустріально-педагогічного та вищого професійного училищу. Також для укриттів закладів культури та центру спорту для всіх. Це обігрівачі, конвектори, це ковдри, спальні комплекти, засоби індивідуального захисту та інше.
Здобувачі освіти, викладачі та працівники Конотопського фахового медичного коледжу щиро дякують за співпрацю та надану благодійну допомогу нашому закладу освіти для покращення оснащення тимчасових укриттів, які знаходяться на базі Конотопського фахового медичного коледжу. Дане оснащення, миючі засоби будуть використані для покращення умов перебування студентської молоді на той момент, коли буде повітряна тривога. Також до наших укриттів інколи завітають, можуть завітати містяни. Тому дані речі необхідні і дякуємо за розуміння, підтримку і надіємося на подальшу співпрацю в сучасних умовах, умовах військового стану в Україні.
Міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» теж дякують Червоному Хресту за надану благодійну допомогу, а саме для укриттів, для пункту незламності. Тобто багато мешканців міста, які в багатоповерхових будівлях поруч знаходяться і теж потребують такої уваги і таких, ну, якісних умов для їхнього відвідування. Так що ми дуже-дуже вдячні за надану допомогу.
Висловлюю щиру вдячність від Конотопського вищого професійного училища. Нещодавно ми підписали меморандум, і ми вже бачимо в дії роботу Червоного Хреста.
Ці, дана допомога буде, звичайно, використана в укриттях. Ми також приймаємо не тільки здобувачів освіти, але ще і інших мешканців, які проживають поряд, забезпечуємо їм укри-, забезпечуємо їх укриттям. На нашій території працює ще пункт незламності. Думаю, дані речі також знадобляться, а краще б вони б не знадобляли, не згодилися, да, знадобилися.
Знадобились.